У народі його називають просто так немудро мальовничий каньйон. А насправді оцим гранітам геологи брали саме звідси на аналізи, на радіоізотопні, два мільярди сімсот мільйонів років. Цей каньйон відносно недовгий, метрів п'ятсот, шістсот до семисот, можливо, завдовжки. І, ну, і висота скель десь від рівня води до сорока метрів. Отам з того боку якось вибралися на поверхню з-під скель четверо лисеняток і так допитливо роздивляються нас. А потім вийшла мамка, затявкала, і вони поховалися. Тобто все говорить, що тут ще достатньо дике місце посеред освоєних степів. Звичайно, це треба берегти все, мабуть, як зіницю ока, як, як то кажуть. Це ті ж самі рожеві граніти на історичній неземній кулі. Так що отак обіймеш такий камінчик, це, вважай, обнявся з вічністю. Буквально декілька років тому Міністерство охорони природи України зареєструвало оце як е, об'єкт природно-заповідного фонду. Отут декілька кілометрів по цій річці Кам'янка, ті ж самі водоспади, оцей каньйон, вже вони, дасть Бог, ми колись доживемо, коли це буде еталоном південноукраїнського гранітного степу.
Перед нами так зване Шолоховське водосховище, не від Михайла Шолохова, звичайно, а від козака Шолоха. Чесно кажучи, коли я років, може, з дванадцять тому вперше сюди потрапив, я просто був вражений. Невже на Криворіжжі може бути така кришталево чиста вода? Зовсім близько звідси містечко Покров, раніше яке називалося Орджонікідзе, і саме на його території знаходилася знаменита велетенська скіфська товста могила, скіфський курган. Це той самий, де Борис Мозолевський знайшов золоту скіфську пектораль. Генеральний директор Орджонікідзевського ГОКа дав тут на території турбази колишньої йому місце під експедиційну базу. Борис Миколайович так любив це місце, от він його прозвав Базавлуцькі горби. Колись тут на території бази стояли два вагончики, в яких розташовувався його табір. Вони після його смерті дев'ятсот дев'яносто третього року лишилися як така як пам'ятка своєрідна. Невеличкий кромлех, стела стояла. На тій стелі кам'яній були вибиті слова з вірша Мозолевського, присвячені цьому місцю, так звучало. І коли упаду я десь на дорогах доби, попрошу я у пам'яті не книжок і не слави. Ви прийміть назавжди мене, Базавлуцькі горби, сивий попіл розвійте мій в золоті свої трави. Місце красиве ще, літом тут тисячі людей відпочивають, а й от воно під отаким поетичним, можна сказати, омофором перебуває це місце – Базавлуцькі горби. Хороше місце на Криворіжжі з чистою, з дивною водою, як небо прозорою.
Сейчас мы находимся в Саксаганском районе, а за моей спиной всем известные объекты – это шахта Артем-один и шахта Кирова-Клетьевая.
Ныне памятник природы называется Сланцевые скалы. Хотя народное название здешней местности – это Деконская петля. По названию же можно догадаться, что здесь обнажение, мощное обнажение сланцевых пород. Река здесь образовывала мощную красивую излучину, а называлась она Деконской, потому что здесь жила помещица Деконская. И в честь нее, поскольку земли принадлежали ей, была названа этот участок реки Деконской петлей. Дело в том, что эта местность уникальна еще и с исторической точки зрения. Где-то в начале семидесятых годов девятнадцатого века князь Кочубей вместе с Александром Николаевичем Полем здесь основали Покровскую аспидную ломку. Дело в том, что вот эти все грандиозные скалы — это не что иное, как мощные залежи всевозможных сланцевых пород. Но в то время они назывались аспидным сланцем. Добывали материал для того, чтобы его обрабатывать, создавать с него кровельные пластинки и экспортировать по разным уголкам Российской империи. Сейчас мы находимся возле входа в штольню. Вот я взял образец породы этой самой, этого сланца. Вот он чем интересен, что он легко разделается на тонкие пластинки. Вот с этих пластинок и делали такие дощечки. Это кровельная, кровельный материал был. Ним крыли крыши. Ну а я непосредственно у входа то ли разведки, то ли добычи. Что очень интересно, что сейчас штольня легко доступная, открытая. В прошлом вход в штольню был закрыт. Закрыт он просто естественная преграда. Здесь была река. Когда весенний разлив был, уровень воды поднимался в реке, эту штольню затапливало. После того, как река ушла, штольня вот полностью открылась и сейчас доступна для исследователей, для любителей истории. Несмотря на то, что здесь сильно изменилась природа, потому что ушла река, пересохло русло, все равно здесь по-прежнему красиво.